Так. У нас є завдання. Це завдання полягало в тому, що ми спершу мали зробити стилі, звичайні заголовки, всі рисунки, таблиці і так далі. Закінчується маркованим і нумерованим списком. Так, маркований і нумерований список. Ось вони є. Так, а далі нам треба вставляти назви. <clears throat> Створіть назву об'єкта рисунок. Показано через де шукати місце створення цієї назви. Тобто це група панелей посилання, назви і вставити назву. Так, ну і давайте будемо буквально створювати. Тільки я відкрию якийсь рисунок, який тут є. Ось є перший рисунок, який у нас тут трапився. Тут бачите, як об'єкт, до речі. Да, такі ось моменти є, що Word розпізнає, да, як, можливо, не рядок з текстом, а окремі області. Ось так. Хочу видалити маленький. Так, є. Так, ось ми, припустимо, будемо підписувати оцей рисунок. Ось тут. Ми йдемо за тими вказівками. Тобто посилання. У мене україномовна версія, то я вже буду перекладати посилання, назви, вставити назви. Тут є, ну, давайте розгорнемо, мабуть. Тут є категорія підписи, вставити назву. Ось тут. І нам потрібно створити назву рисунка. Тобто це інструмент, який дозволяє вставляти об'єкти в текстову версію і автоматично їх нумерувати. Тобто ми потім зможемо змінювати об'єкти між собою місцями, і він автоматично буде пересвоювати їм інші номера. Тобто, відповідно, бачите, тут є рисунок за замовчуванням, може бути якась інша фігура, література, рівняння, таблиця. Можемо створювати свою якусь там. Ну, ми будемо деякі елементи, формула, наприклад, тут я не бачу, то формулу будемо створювати, рисунок. Але особливість в тому, що у нашому завданні має бути дворівнева нумерація, тобто має бути номер розділу і номер рисунку в цьому розділі. Тобто тут десь написано таким чином, щоб його номер складався з двох частин, перша з яких це номер розділу, а друга порядковий номер об'єкта в розділі. Так, ну і представити діалогове вікно всього цього. Для того, щоб у нас був номер розділу, нам треба застосувати всі стилі до документу. Тобто, так як ми з вами казали, що у нас є заголовок 1, заголовок 2, заголовок 3. Я маю застосувати відповідні стилі. Так, от я застосую стиль заголовок 1. Це в мене буде заголовок 2. Вони в мене форматування не відповідає тому, що робилося попереднього заняття, ну але щоб не тратити на це часу, мені просто формально треба присвоїти певній частині тексту стиль заголовок 1. Ну і ми з вами казали, що в нас автоматично буде створюватися така ієрархія документа. Тобто, якщо зараз ми перейдемо в область переходів, ось тут, то в нас тут буде створений нами заголовок 1. Тільки треба знайти його, цей, мабуть, він, да? Да, оцей заголовок 1, який ми присвоїли. Відповідно, заголовок 2. Ось вони. До речі, Word розпізнав достатньо грамотно, тому що людина колись створила цю вже ієрархію заголовків, бачите, і він автоматично переприсвоїв. Тобто розпізнав також ієрархію ось цих назвів розділів і підрозділів. Так, і повернемося тепер до рисунку. Вставляємо номер рисунку. Ми присвоїли заголовок, а тепер вставляємо назву. Тобто в нас має бути рисунок, виключаємо слово рисунок. Ну, можемо виключати, можемо не виключати. Так, і там, де нумерація, сказано включити номер розділу. Я вибираю заголовок 1, після чого ми ставимо крапку. Так. Угу. Так, він каже про те, що для того, щоб у нас була ієрархія, нам треба, щоб заголовок 1 також мав відповідно нумерацію. Тобто зараз він у нас просто 1, 2, 3, а нам треба, щоб він був пронумерований автоматично, ось тут, як тут показано. Тобто, бачите, я вибрав нумерований список, відповідно, першому номеру це буде заголовок 1 відповідати, другому номеру заголовок 2 і так далі. Одним словом, нам треба номер присвоїти відповідному розділу. Тобто ми зробили це. У нас тут 7 через те, що у нас є інші розділи, які тут пронумеровані, якщо ми їх там позабираємо, тобто це фактично треба спершу весь документ Тобто ось з цих пунктів, які тут є, треба позабирати нумерацію. Вже зараз хвилиночку я щоб налаштувати, щоб нас правильно показувало. Він коли розпізнавав, то бачите, ось цим першим рядкам. Тепер у нас цей заголовок, цей розділ під номером 1, а підрозділ під номером 1.1. Так. Ну, тепер нібито ми все налаштували. І тепер, якщо я візьму цей рисунок, який ми вже створили, і оновлю, оновлюється він клавішою F9 або правою кнопкою «Оновити поле». Отак як показую, <clears throat> то відповідно зміниться рисунок 1.1. Ну і тут має бути якась назва рисунку. Да. Тепер, відповідно, у нас має бути стиль, який відповідає назві рисунку. Ну, оскільки в мене немає того, що я створював минулого разу, то я зараз тако на швидкоруч його налаштую. Тобто ми ставимо, щоб назва рисунку була з абзацного відступу. Другий рядок назви рисунку буде з пропуском. Тепер виставляємо розмір шрифта 14. Курсив забираємо. Що там ще? І абзацний відступ маємо виставити після назви рисунку <coughs> 24 точки. Абзацний відступ задали. Так. Відступ ліворуч, ось так. Все, влаштували, да? Тобто, якщо у нас назва рисунку буде довга, то вона в нас має продовжуватися з наступного рядка. Щось вона у нас не продовжується так, як ми задали. Збилися наші налаштування. Так. І це буде назва рисунку. Чорний колір, півторашний інтервал. Задали. Так. <coughs> Ну, це один раз ми налаштували, а далі буде вже швидше. Так, тепер дивіться, якщо в нас ось таких фрагментів кілька, таких назв рисунку, відповідно, Ми скопіюємо ось кілька рисунків цих. Ось я скопіював ще три рисунки. І якщо я тепер оновлю це поле, оновити, то відповідно він підставляє автоматичну нумерацію, тобто рисунок 1, 2, 3 і так далі. Відповідно, потім, якщо я зміню рисунок місцем з якимось іншим рисунком, ось давайте зараз я 1, 2 і 1, 3 я зміню місцями, припустимо, перенесу. Так, стало рядок пропустити. Щось в мене не переносить назву рисунку. Чомусь. Так, як бачите, 1, 2 рисунок стоїть після 1, 3. Ну і потім, якщо я оновлю поле повністю, <coughs> то він автоматично поставить нумерацію по послідовності ходу рисунків, так як є в пояснювальній записці. Так, ну, рухаємося далі. Далі аналогічно треба створити таблицю, формулу і літературу. Тобто давайте подивимося, є тут десь таблиця чи немає. <clears throat> Так, ось є таблиця якась. От, назва таблиці. Аналогічно, тобто ми йдемо посилання, створити назву. Так, за замовчуванням тут є ось таблиця, як бачите. Добавляємо, щоб була двохрівнева нумерація, тобто включаємо номер розділу, після якого ставимо крапку. Так, і вставляємо. Тобто, от він вставив слово таблиця 3.1.
Зберігаю чи підтягую назву таблиці. Так, ну і тепер треба застосувати форматування стилю таблиці. Тобто у нас ми казали, що назва таблиці, вона. Так, ну давайте я присвою назва рисунку. Фактично. Ага, форматування дуже схоже. Тільки абзацний відступ після треба зробити. Створимо стиль назва таблиці із знаком оклику. Так, і нам треба буде інтервал після забрати, тому що таблиця стоїть після назви, а перед назвою поставити навпаки. Так, перший рядок, абзацний відступ 1,25. Так, ось є. Ну і аналогічно, якщо це тепер буде цих таблиць кілька, то відповідно ми будемо мати. Так, таблиця є. Далі в нас формула. Да, ось є у нас формула, і оцей номер формули вставлятися має автоматично. Відповідно, створюємо <clears throat> об'єкт. Формули у нас тут немає. Ми, відповідно, можемо створити самі. <clears throat> Добавляємо, щоб номер формули включав номер розділу, після якого ставимо крапку. І слово формула забрати треба, тому що в номері формули має бути тільки цифрова, ну, числова інформація. Так. Ну і тепер нам треба застосувати стиль формули. Давайте ми його створимо. Стиль формули. Ну і на попередньому занятті ми з вами розбирали, як це ми робимо. Фактично налаштуємо його тепер. Тобто стиль формули, він працює за таким принципом, що використовуємо табуляцію. Тобто ми беремо табуляцію посередині, ставимо посередині рядка. У мене 18 см, не 18, а 17 см рядок текстовий. Це середина 8,5. 8,5 я ставлю табуляцію на 8,5. Так, а права частина формули, табуляція по правому краю.
Ставимо на величині 17. Ось так. О. Це в нас є номер формули. Відповідно, присвоюємо. <coughs> Так. Тепер з формулами, з нумерацією формул буде справа простіша, тому що ми фактично можемо скопіювати ось оцей фрагмент тексту з дужками і вставляти його замість дужок багато разів. Він копіюється, але потім, якщо ми оновимо, оновити поле, то відповідно нумерація зміниться. Так. І тепер ще література. Давайте перейдемо до літератури. Десь проскочилась в мене була література. <clears throat> Аналогічно. Тут література зроблена просто нумерованим списком. Але цінність у тому, що ми маємо на неї посилатися. Відповідно, на нумерований список посилатися ми не можемо. Я заберу цей нумерований список. Щось воно в мене виділило. Угу. Так. Іноді Word працює достатньо непрогнозовано. Хочу відключити нумерацію, а він присвоює стиль заголовку фрагменту тексту. Ось кілька абзаців я забрав. Так, створюємо назву. Назву, ну, можна на література, ось тут є література. Література, забираємо слово література. Тут вже суцільна нумерація буде без номера розділу. Так. І це перше джерело літератури у нас. <clears throat> Це воно має бути стилем звичайним зроблене. Тільки, бачите, за замовчуванням злітає налаштування берегів сторінки. Налаштую стиль звичайний. Воно все базується на тому, що у нас вже всі стилі налаштовані. Через то я повертаюся до цієї роботи, щоб все налаштувати. Так, роблю абзацний відступ.
Так. Давайте подивимося, що буде. Він весь текст зараз змінив, тому що весь текст зроблений стилем звичайний. Так. І ось ми вставили автоматичний номер для першого джерела літератури. А тепер можемо його скопіювати просто багато разів для другого, третього джерела літератури і так далі. І, відповідно, якщо ми оновимо тепер цей фрагмент тексту, <coughs> у нас зміниться нумерація. Так, є. Ну і далі зробіть висновки і оформіть фактично, тут написано звіт, ну але ми робимо його у формі реферату в довільному описі з цими діалоговими вікнами всіх цих елементів, які ми з вами налаштували. Так, покажу вам тільки ще.
Микола Миколайович, питання.
Да, Богдане, да.
То дивіться, то не треба оці, типу, скріншоти там, типу, цих пунктів, бо там написано в самій роботі, що треба там фото.
Ось цих треба вікон тільки показувати.
Так. Угу.
Там, де ми стиль створили, там стилю. Або, наприклад, якщо ми створювали назву, то відповідно назви.
Угу.
Тобто от, налаштування там, припустимо, літератури з назвою. Якщо там нумерацію ми включали, то от якось оці діалогові вікна оці ви показуєте. <coughs> Так, ще хотів показати перехресне посилання. Це коли у нас в тексті йде посилання на джерело літератури. От давайте якесь виберемо, там, припустимо, третє, будова сонячного трекера. Ось є тут джерело літератури. От ми на це третє джерело літератури пошлемося десь. Давайте ось у висновку, десь тут у висновку вставимо. Тобто ми робимо перехресне посилання. Тут, де ми створювали назву, а тут ми робимо перехресне посилання, це посилання на те, що ми створили. Вибираємо, що ми створили літературу. Так, будемо вставляти назву цілком чи тільки підпис і число. Ну, література 1. Так, ну і ось це третє джерело, будова сонячного трекера ми вставляємо. Воно вставляє. Так, де це ми тільки вставили? Ось це, да? Ось воно. Там, коли виділити текстом, то воно всі ці вставлені номера вставляє таким темним виділенням. Нам треба його подати в квадратних дужках. Ось так.
І чим добре оце перехресне посилання, що якщо ми потім додамо джерело літератури, ось зараз воно номер 3. А припустимо, ми ще додали інші джерела літератури. От воно от зараз під номером 3, а потім воно стане там якимось іншим номером. Припустимо, ось сюди ми додамо ще кілька джерел літератури. Таке часто трапляється. Або заберемо, наприклад. Тобто воно змінить свій номер, воно вже не 3, а якесь інше. Давайте оновимо. Тобто воно вже зараз стало 6, шостим джерелом літератури. То, відповідно, і тут воно має оновитися, якщо ми оновимо, стало 6, як бачите. Тобто виходить, ну це зараз я оновлюю там, оновлюю там, воно, можливо, там важко сприймається, але насправді це ви просто один раз налаштували всі посилання, і потім виділили весь текст, Ctrl-A натиснули і правою кнопкою оновити повністю весь текст. І фактично воно оновлюється. І потім ще одну функцію вам покажу, це створення змісту документа. Я думаю, що ви вже чули за цю функцію. Тобто зміст документа можна формувати автоматично. Тобто він автоматом може посилатися на всі стилі, які створювалися у цій структурі документу. Ось тут є посилання, є зміст, як бачите, <coughs> і ми можемо задати, щоб Word сформував зміст, автоматично посилаючись на оці заголовки, які ми створювали. Так, от він його створив, його там тільки треба подати в вигляді. Ну, ми не налаштовували всі ці назви розділів, підрозділів. Ну, але якби, якщо їх налаштувати, то відповідно там трошки зміниться вигляд. Дивлюся, воно під самим правим краєм. <clears throat> Тобто ми можемо тут дещо ну, підлаштувати під наш вигляд. Ну, тут проблема в тому, що ми не налаштовували, да, оцей такий хаотичний текст, який там з завданням, він автоматично взявся. Да. Ну, як бачите, да, тобто він сам попідтягував назви розділів, підрозділів. Ну і особливість у тому, що якщо ми десь там змінимо там в назві розділу, підрозділу і потім оновимо, то відповідно воно автоматично зміниться, автоматично прописало сторінки до кожного розділа, підрозділа. Тобто, ну, опція достатньо зручна, ну, але для цього треба обов'язково користуватися стилями.
Так, таким чином, оце перше і друге практичне заняття наше з вами. Ми з вами опрацювали можливості Word. Ну і Word у нас використовується в інженерній діяльності дуже багато, починаючи із того, що ми в ньому оформляємо якісь думки з приводу задуму, в ньому можемо виконувати розрахунки, ведемо якусь текстову інформацію. Ну, зрозуміло, в Word зазвичай виконуються всі договори, які стосуються розробки тої чи іншої системи, закупівлі там і все інше. Тому фактично ці засоби автоматизованого оформлення текстової інформації, вони повинні бути вами знані. Ну все, на тому я